Думаєте, неможливо, щоб дитина гралася і розвивалася одночасно? Погляньте на цей скарб. Звірятка з крилами. У наборі 12 яскравих тваринок. Натискаєш, і крильця або хвостики оживають. Це не лише весело, а ще тренує дрібну моторику й увагу. Елементи легко з'єднуються між собою, можна будувати вежі, вигадувати свої власні конструкції. А ще кожна тваринка з характером. Тут і пінгвін, і лев, і навіть слоник. Виготовлено з безпечного пластику та гуми. Ідеально лягає в маленькі ручки. Ідеальний варіант для першого конструктора. Гра, яка розвиває. А ще все компактно вміщується в ось таку коробочку. Забирайте в магазині або замовляйте онлайн. В Lolly Dolly ми точно знаємо, що варте уваги ваших малюків.